Добрий день, п'яті класи. Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати ділення десяткових дробів і розглянемо ділення десяткового дробу на 10, 100, 1000 і так далі, та на 0,1, 0,01 і так далі. Ну, розглянемо на прикладі. Візьмемо число, десяткову дріб, наприклад, 2,75. Поділимо це число на 10. Коли у нас була тема множення десяткових дробів, ми множили десяткову дріб на 10, тим самим ми збільшували це число в 10 разів і ми переносили кому вправо на одну цифру. Тут, коли ми ділимо на 10, ми зменшуємо цю десяткову дріб в 10 разів, і тому ми переносимо кому не вправо вже, а вліво на стільки знаків, скільки нулів після одинички. В даному випадку тут 1 0, тому ми переносимо кому на одну цифру вліво. І ми отримаємо, тут ставимо кому, але у нас не вистачає розряду, тому ми дописуємо 0,275 тисячних. Так, слідуючий приклад. 2,75 поділити, наприклад, на 100. Дорівнює. 2,75 ділимо на 100. Тут у дільника після одинички 2 нулі. Тому ми переносимо кому вліво на дві цифри. Раз, два. І ставимо тут кому. Там, де не вистачає розрядів, ми приписуємо нулі. І отримаємо число 0,0275, тобто 0,275 десятитисячних. <clears throat> Третій приклад. Ну, наприклад, 275 поділити на 100. Дорівнює. Ми знаємо, що в натуральному числі кома, ну, уявна така кома, стоїть позаду всіх чисел в натуральному числі. Тому, якщо тут після одинички у дільника 2 нулі, тому ми переносимо кому вліво на два розряди, на дві цифри. І ставимо кому, тобто отримаємо 2,75.
І ми можемо зробити висновок або вже сказати правило, що при діленні десяткового дробу на 10, 100, 1000 і так далі, ми переносимо кому вліво на стільки знаків, скільки у нас нулів у дільника. На стільки знаків, отут в даному випадку 1 нуль після одинички, значить переносимо вліво на один знак кому. Тут 2 нулі переносимо вліво на 2 знаки кому. Тут 2 нулі переносимо на 2 знаки. Тепер розглянемо випадки, коли ми ділимо на 0,1, десяту, соту, тисячну. Перший приклад. 2,75 поділити на 0,1 дорівнює. Ну, щоб поділити десяткову дріб на 0,1, 1 соту, 1 тисячну, ми повинні перенести кому на стільки знаків вправо, тепер вправо, скільки знаків після коми. Тобто тут один знак після коми, і ми тут переносимо на один знак. Ставимо кому і отримали 27,5. 27,5. Друге. 2,75 поділити на 0,01 дорівнює. Значить, ще раз, коли ми ділимо на отаке число, то ми переносимо кому вправо, у даному випадку на дві цифри, тому що тут два знаки після коми. Раз, два. Отримали натуральне число 275. Третій випадок. Третій приклад. 75 сотих поділити на 0,1 тисячну. Тут же три знаки після коми. Значить, тут кому переносимо вправо на три знаки. Не вистачає розряду, дописуємо 0. Отримали 2750. Це натуральне число. Значить, якщо ми ділимо на 0,1, 0,01 і 1 тисячу і так далі, ми переносимо знак у даного числа на стільки знаків, скільки знаків після коми. Раз, два. Ну, чому так ми отримуємо? Ми з вами вже навчилися ділити десяткову дріб на десяткову. Якщо ми подивимось на цей приклад з іншого боку, тобто, ну, з боку того, що ми ділимо десятковий дріб на десятковий, щоб ми не можемо десятковий дріб поділити на десяткове число, тому ми <clears throat> робимо у дільнику натуральне число. Для цього ми переносимо кому на одну цифру, да, щоб ми знаємо, як ділити на натуральне число, тому переносимо на одну цифру. Значить, і ми тут повинні перенести. І що ми отримаємо? 27,5 поділити на 1. Тобто у нас це ушло. 27,5 поділити на 1. Це і буде 27,5. Якщо ми подивимось другий приклад, то у дільнику ми повинні зробити натуральне число знову. Тому ми переносимо цифру на два знаки після коми. На два знаки вправо. І тут повинні перенести на два знаки раз, два. І ми отримали вже 275 поділити на 1, а це буде 275. Так само і в третьому випадку на три знаки переносимо, бо ми можемо ділити тільки на натуральне число. І тут переносимо на 3, отримали 2750. Ну, взагалі-то треба запам'ятати правило. Якщо ми ділимо на 0,1 тисячну, то ми переносимо знак, число тим самим збільшується, і ми переносимо знак в цьому числі на стільки знаків. Кому переносимо в цьому числі на стільки знаків, скільки знаків після коми. Дякую. Домашнє завдання. Запишіть, будь ласка, і зробіть його. Зараз, одну хвилиночку. Так. Так, номер. Так, домашнє завдання. Номер. 1375, 1375 і 1377. Так, ну, достатньо буде. Дякую вам за увагу. Щасти вам, до побачення.